Всім добрий день! Добрий день! <laughs> Нова серія, друга нова серія від Москвича до Крузака. Нагадаю тим, хто не бачив, я питаюсь дойти 6 тисяч до Крузака, де це скільки він там стоїть, до хера, в общем, стоїть. І мені ще до хера до нього йти. В цій серії ви побачите, де я продав дві машини. Дві машини заробив нереальні бабки для мене від 6 тисяч гривень. Ну, коротше, все. Дивимося, не переключаємося, буде інтересно. Я хлопець із села, СМТ, ну це не важно. Нічого я лучше не зміг продумати, як від Москвича до Крузака. Людина каже, є Жигуль такий страшний. Ну ми зараз, короче, узнаємо, що там за Жигуль. Ну поняли, да? Все. Тормоза я рішив не робити. Нахера вони на москвичу. Ну це не москвич. В общем, що сидим тільки що п'єм кофе. <laughs> Дзвонить людина, каже, є Жигуль за 5, за 6 тисяч. Скинули фотки, такий страшний. Ну ми зараз, короче, узнаємо, що там за Жигуль. Ну надо брати, це як москвич ціна. Прикиньте, як прекрасно, що вона знаходиться на місці. Ну, коротше, 2 кілометри на неї. Не треба навіть затрачатися на доставочку її сюди. Кстати, дивіться, яка дев'ятка прикольна. Чек, диви, диви, де світиться чек. Йо. Це дев'ятка Балтика, Балтика. Дуже інтересна машина. Ой-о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 й.
Даю. Бігом бери.
Сигнала він, блядь, тут 700 гривень улетіло, а він сигнала.
Акумулятора нема.
О, це біда.
Солдатик перерваний.
Хто?
Солдатик. Солдат.
А, одірвався вообще.
Да.
На чому ще типа держиться? Так він просто отпав, солдат.
Та зірвали його. Дрова як тягав. Зачепив собі ямку.
А що днище? Єсть. А це ж поїздить на ній ніяк, да?
Тож тормозів нема.
Та тормоза ладно. Нахера вони на москвичу?
А як завести його хоча б? А, блядь, акумулятор.
Та ні, він заводить його так, це ж од нашої машини акумулятор.
<laughs> Колонки. О, да.
А там бензину небагато, так?
Бензином каністрів.
Да? А з бока не потягне?
Потягне собака, ну щоб мені там Ну, я понял.
Ну да, понятно. Туди лить.
заливав туди літру, що воно дасть.
А щоб прокатнутися на ній?
Ну, пробуйте.
<laughs> Така проблема і москвича є. Бува. Ну що, як вам нравиться автомобіль? <laughs> Ой, колесо кривенько стоїть.
Слабо качає.
А, да?
Да.
А, може шток там не робить. Хоча бензонасос вроді новенький.
Заводиться вона хорошо.
Ну це не москвич. Ремень би ще не свистів, вообще було прекрасно. <laughs> Трохи палець, блядь, ладно. Я думаю, може і купити за 5. Бля, на двері відкрити. А тормоза. О, ручник є! Я ж не знав, що на ньому робить. На ньому робить ручник. Мені най ручники везе, диви, ручник работає. Що, все, да? Все. Підкачати надо бензин. А, я вже казав, да? За 5? Блядь, що так? Що так? Що так, блядь? Тут дощ трохи.
Ну, наверное, вітровики ставить, да?
<laughs> Вітровики дорожче, ніж машина, блядь. А, я забув. Оса, блядь. Нормально я ходжу. Аби бензин не кончався, вообще було б шикарно. Ще нам їхати 130 кілометрів. Десь 130 днів. Диви, п'ятна. Оп. І ми їдемо п'яту. Двері відкрилися. Скільки заглохло, чітко.
Що скажеш?
Та треба забрати 5 тисяч. Шаром. А, зараз ми поторгуємося. А скільки ви дасте?
Скільки предлагаєте?
<laughs> А скільки ви дасте?
Ну ти можеш програти 2000 їй.
Та це понятно. Оці...
А я можу просто ті 10.
А ми можемо просити багато. Так що, хлопці, це таке.
За скільки це? Блін, оце а
Скільки даєте?
За 10.
вообще ніякого акумулятора.
Ну він паршивий.
Він не робить.
За 10 буде.
Я можу вам поставити його, щоб просто стояв акумулятор.
Для
Ну він.
Та хоч би його.
краси.
Ні, просто щоб доїхати, щоб я свій не брав.
Ні, він.
Ні, він не потягне.
Ні, він не потягне.
Ні, на ньому ж я просто клеми надіну і поїду.
Ну хіба що так. Скільки?
10.
Та ви ж казали 5-6. Скільки даєте?
Та що, давайте 5, поїду гроші візьму.
Давай ще.
5,5.
5,5. Ну давайте 5,5.
Муха. Да, здрасте.
Що ви скажете?
А, та що? Та блядь, надо брати, ну це Жигуль. Бля, Москвич вийшов 6. Без тормозів теж як це, і без акумулятора теж Москвич, а це Жигуль. З п'ятиступкою Фіатом, сама п'ятиступка Фіатом стоїть 3. За скільки будемо продавати? 10?
<laughs> Як я вам скажу? Ні, треба за 11.
Так, які 11? Ну, за. Не, ну страшно, ну вата.
Металіком покрашена.
Срака вона.
Була.
Дивіться, що я хочу сказати. В моменті ми зараз, що я хочу? Щоб не теряти ні секунди нашого дорогоценного времени. Ми зараз забираємо. Отженемо на розборку. Що нам за неї дадуть, побачимо. Ні, то будемо робити самі, продавати. А ні, то а віддамо її, як 8 дадуть чи 9. Хер на нам хай їде. Правильно? 2000 за час це теж нормально.
Спойлер.
Да, знайшлись. Знайшовся спойлер.
Плюс 500.
<laughs> Держіть.
Спойлер надо?
Що
На, перечитай.
Читайте. Аж очі люблять що.
Я не люблю считати.
Та що ми її максимально усовершенствували, дивіться, боже мій, вона 20 стоїть. <laughs> Ну, шутка, конечно. Дивіться, нова вона почти. Краска ідеальна, ну, після покраски можна почти казати. Ну, зараз вона висохне, конечно. В салоні ми не вбирали, буде максимально страшно там сидіти. Як думаєте, пишіть, скільки нам дадуть за неї <laughs> на розборки зараз. Коробка, п'ятиступка, мотор не димить. Давайте подытожим. Ну, мене тянуть на ручнику, само собою. Короче, ладно. Давайте подытожим. В общем, що? Получається, затрати в нас 5500 гривень, плюс мойка 40 гривень, 5540 гривень. Москвича ми продали за 8500 гривень. Скільки осталось? 1960 гривень, якщо я не ошибаюсь. В общем, почти 2000 у нас осталось. Давайте заокруглим, да? Ну я нахуй ті 40 гривень, ну, блядь. Считай, що я кофе сьогодні не попив. Зараз ми, короче, доїжджаємо до точки дислокації, до розборки. Скільки нам дадуть, доплюсуємо. І узнаємо, скільки у нас грошей повністю. Здрасте. Добрий день. Ми її тянемо, бо вона їде на бензині тільки 100 метрів.
Де взяли цього корча, блядь, на мусор?
Нормальна, блядь, машина. Викинули люди, ми підібрали. Акумулятор мертвий.
З камерою, блядь.
Та кажи.
Ну, десь, ну скільки, ну 7,5.
8.
8.
З половиною. Я даже піджену її.
Яку сторону? 8. Ну, хай буде 8.
Да?
Да. Все.
Це що, по рукам?
По рукам.
Пока.
Бабка. Все, бабка є 8 тисяч гривень. Короче, це. Дивіться, скільки машин є. Поверни камеру, будь ласка. Дивіться, скільки машин. З десяток, мабуть, машин. Які хочеш, на любі гроші, на любий вкус і цвет. Опять же, телеграм-канал, заходьте, я їх там всі опублікував. Це не мої, але я просто їх там всі публікую.
Де знайти телеграм?
А, внизу в описі, там все оставлю. І так, всім добрий день, нова серія, нові приключення. Короче, роздар тільки що очі. От дзвонка у 7:30 на секундочку. Люди дзвонять, кажуть, є машина, шоха за 6 тисяч гривень, опять за 6. Я вообще, я поки цим не почав займатися, я навіть не знав, що є машини по 6 тисяч гривень. В общем, тут недалеко, 10 кілометрів, от навіть по затратах буде прекрасно. Я ж таки думаю, може утроїмо наш капітал. Їдемо по шоху, зараз побачимо, що там за здристок. Трошки інформації. В общем, прикиньте, даже є акумулятор. Мені на них взагалі не везе, а тут є акумулятор. 6 тисяч гривень і є акумулятор. Вони хотіли 7, ну типа кажуть, за 6, о, ми вроді віддамо. З акумулятором машина заводиться на бензині, правда, і їде. Я в предвкушенні, що там за... <laughs> Я її навіть не бачив. Ну нічого, побачимо.
Ага, а блядь.
Та ми на тонірованій машині.
Сьогодні утром двох містах.
То.
Та оце. Оце.
Він, мабуть, я сняв.
Та й нічого не толком.
Давайте я відкрию.
Здрасте.
Добрий день.
Зараз хоч глянемо, що ми купляємо.
Та дивіться.
<laughs> По цій стороні чітко.
Ото там спереду мене. І по правді скажу, для отут піде трохи знизу.
Ей, щас гляну.
А так усе кріпилось нормально.
Ну, нормально. Є там, да, дірка.
Получиться у вас, якщо ви вирішите її ремонтувати. То мені сказали за мої кошти, то там 21 тисячі.
Так понятно, воно вам не нужно. А що, заведете?
Ходу, да.
О.
Та то вона так
А.
вона ж проїде, то вона стояла.
А трохи димить, да?
Ми тоді як дивилися, то всі масло стояло п'яне.
А.
Воно бачите, вона щоб вона мокра.
Ну що? Що скажете? Пойдет, да? За 6 пачок. Та що я вам даю гроші та й поїхав.
Ну, дивіться, що тут все нормально.
Та що?
Я так як балакали, да, шість же ж, да?
6. Да. Считайте.
Ну все.
Щоб.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да.
Та що?
Ну пробуй.
Спасибо.
Давай.
Все, поперано.
Щасливо.
Їбать ми димим, ну просто. Ти бачиш?
Я бачу, камера не бачить, на жаль.
Зараз ми підсніжимо. Єба.
Ну, по запаху скажу, що ми дуже сильно димим, бо я тут вже чадю і сижу нормально.
Та диви, там що робиться.
Ось, дивіться, якщо бачите, вон дим в салоні даже.
Ви не бачите пріору даже, блядь.
Ого! Ого!
Ого!
Ого!
Бля, мені кажеться, що це сама неудачна покупка з усіх покупок.
Походу, дідусь був дуже щасливий.
Ми просто димим, як паровозом.
Лю, ти не вчадів там, ні?
Короче, ми зараз заїдемо поснімати.
Пиздець, та я отставав, думаю, ну я нахуй.
Люк, що ти должен?
Це не знаю, що те сина, ну то ти ж не дохуя.
На, грин 300, пойдет?
О, та.
6300. <laughs> Все, спасибо.
Все, та нема за що, давай.
Все, пока. Короче, поки ми її гнали 10 кілометрів, я поняв, що продавати її далі немає ніякого смисла. В неї треба вкинути сцепу, вона трохи піддимлює, треба дивитися по ходовці, то що, ну, є проблеми, про які не потрібно говорити, в общем. І що? І робимо по стандартній схемі. Їдемо на розборку і здаємо її в розборку, заробляємо якісь пару тисяч і красиво, і красиво. Погнали продавати. Ти чого за мною холодишся? <laughs> Кстати, багато хто пише, що навчись балакать, балакать навчися для начала, а потім вже будеш свої відоси робити з розпечаток крузака. Я вам скажу, я вибачаюсь за свій полтавський, то що я з Полтавської області. У нас тут всі так розговарюють, балакають, балакають, а не говорять.
А не говорять.
Все, ми на місці продаємо. Добрий день. Дивись, з цієї сторони взагалі, блядь, нова.
Все, не торгуємося, да?
Кстати, цей заявлених 9 тисяч гривнів, якщо що. Я можу відкрити. А? Роби як, блядь.
Покатнем.
А тут не треба кататися. <laughs> Це біда.
Давай, давай, покатнем.
Ззаді там піздець.
Ого.
<laughs>
Ебать, колодка, каже.
Амортизаторів вообще нема. Кстати, передніх теж.
Там щось недалеко. Вернемося, ну і нахуй.
<laughs>
Таке, як він сюди загнав, таке вже купив.
Як ти скажеш,
Що, торг уместен чи ні?
<laughs>
А?
Давай 8500 и мочи.
8500?
Ну, пойдет?
Пойдет.
Все, з акумулятором даже. Перша машина з акумулятором.
Ебать. Все. Иду бабки рассчитывать.
Іду бабка, все. 8.
Як думаєш, за скільки ми її купили?
По рукам, по рукам.
Да. Фіналочка. В общем, що, в цій серії мені вдалося заробити скільки? Та почти 5 тисяч гривень, більше, наверное. Короче, ми удвоїли мій бюджет. Удвоїли даже ще чуть-чуть, 2,3, наверное. <laughs> 2.3. Удвотроїли, отак. Удвотроїли наш бюджет. В общем, красота. Красота. Мені нравится. Як бачите, машини в мене опять немає. Я вам підкажу, що в слідуючій серії я зароблю горе грошей, просто горе. Вже на приметі є машина, я знаю, за скільки її куплю і продам. Бюджета хватає, красота. Остаємося, не переключаємося. Можете подивитися першу серію. Ну і похер. Дивимося далі. Я лайкос по-любому. І колокольчик, щоб ви бачили, коли нова серія виходить. Всім спасибо, пока.